Ну, погодка, капець. Зранку дощ йшов. Зараз засипає сніг і такий лопатенький сипе. Да, ладушка, да. Лопатенький такий. Чого ви тусуєтеся? Чого ви під снігом бродите? Не холодно, да? Чого не зайти в сарай? Там же ж такі точно ясла і таке точно сіно. <laughs> А вона розмовляє зі мною. Вчора Вова їздив на москвичу на роботу, ледве приїхав. Каже, знову дві свічки відмовили. Хто зна, що він не хоче в холодну пору року працювати влітку, все було нормально. Сьогодні поїхав на Черіку. А я злила молозиво в баклажечку, промаркувала її, що це чотирнадцяте січня було, ладушки не з однієї дойки. У мене тут, ну, було літра двісті п'ятдесят, ну я пишу літра двісті, бо, ну, щось, можливо, на відрі залишилося. І знаєте, що я хочу вам показати? Думаю, так, зараз буду прибирати молозиво і згадала, що у мене є в холодильнику коз'я печінка. А коз'ю печінку я їм нормально. Е, свинячу я не можу їсти, а козячу, ну, і їм нормально, і, і заходить нормально. Ну, думаю, полізу ж, пошукаю, де там козяча печінка. І гляньте, що я знайшла в своїх закромах. Ой, в кого ще таке буває? Гарно, коли камери. Гарно, коли камер багато. вісімсот, так, вісімсот ось тут, ну, майже вісімсот. Хто здогадається, що це? Є ідеї?
Це молозиво минулорічне. Уявляєте? Так що це я зараз, я думала запекти Вові. А раз, я ж кажу, що коли полізла по печінку, знайшла оцю красоту, то тепер це я приберу в морозилку і запікати сьогодні не буду. Тепер буду чекати, доки розмерзнеться ось це, ну завтра, напевно. І тоді вже запечу минулорічне. Отак от, рік. Рік. Я те, що в мене було вільне, я попродала. Те, що попили козенята, те попили. Я запікала минулого року. Я ще пригощала, до нас підписник приїздив, його пригощала. А це, це я вже зараз згадую, що з останнього окоту. І його було таке не туди і не сюди, вісімсот мілілітрів, і я його поставила, думаю, потім запечу. І оце бачите як? Засунулося, заставилося вишнями, воно за вишнями стояло. Вишнями, всім остальним, а я ж полізла по печінку і знайшла ось цю красу. Так що все, тепер це в морозилку. У мене, в принципі, три літри просила жіночка. У мене замовлено три літри. Ну, не знаю, назбираємо чи не назбираємо їй. Мішати я не буду, я ніколи так не роблю. Я завжди заморожую, ну ось от, з однієї кози. Це якщо там котяться дві чи три одномоментно в один день, то так. А якщо котяться в різні дні, то я від кожної кози молозиво заморожую окремо. Все, розповіла. Оце знахідка, да? Раритет. Я сьогодні вирішила, е, дивлюся з ваших, судячи коментарів, що з'являються запитання і стосовно дойки, і стосовно молозива. Напевно, будуть обов'язково коментарі стосовно годування козенят. Тому я сьогодні вирішила, знаєте, такими тематичними е, відео, новими, новими, так сказати, освіжити інформацію. Якраз вранці знімала одне, але я не думала, що воно буде актуальне. Точніше, я не здогадувалася про це. Я його хотіла змонтувати в такому вигляді, в якому відзняла. Але, напевно, що зараз додам до нього ще інформацію. І дійсно сьогодні зроблю декілька окремих таких відео, якраз і стосовно доїння, і стосовно молозивного періоду, і стосовно годування козенят. Тож поїхали. Не знаю, куди ви, а я працювати.
Здоров! Алло, бусурмани. Бусурмани, не оріть. Зараз будемо їсти.